Доброго ранку, діти! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. До нас сьогодні завітала гостя. А хто вона? Зараз дізнаємось. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розум учу, а сама завжди мовчу. Що це? Здогадались?
Так, це книга. Сьогодні ми з вами трохи поговоримо про книжки. Книжки бувають різні і для дорослих, і для маленьких дітей, з різними малюнками або з цікавою та потрібною науковою інформацією. Спочатку давайте подумаємо, чи любимо ми книжки? Так, звичайно, любимо. А чому? Вони цікаві, яскраві, веселі. А що саме люблять читати та слухати маленькі діточки? Так, звичайно, казки. Зараз я це перевірю, чи добре ви їх знаєте. Хто утік від баби з дідом, не міг всидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Що це за казка? Так, це казка «Колобок». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Здогадались, яка казка? Так, казка «Колосок». Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Пригадали казку? Так, це казка «Коза дереза». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Пригадали казочку? Так, це казка «Котик і півник». Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок. Мене з соломи дід зробив і смолою засмолив.
Це казка «Солом'яний бичок». Сподіваюсь, що ви відгадали усі назви казок. А тепер давайте зробимо зарядку для нашого язичка. Приготували язичок і вушка. Повторюйте за мною. К, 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 казка всіх дітей склика. Ко, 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 подорожуємо далеко. Ки, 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 дуже любимо книжки. Ок, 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 казки знаєм на зубок. Давайте іще раз. К, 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 казка всіх дітей склика. Ко, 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 подорожуємо далеко. Ки, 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 дуже любимо книжки. Ок, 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 казки знаєм на зубок. А зараз давайте пограємо у гру. Що полюбляє книга, а що ні? Книга боїться дощу та води? Так, вона не любить дощу та водичку. А знаєте чому? Тому що вона може розмокнути та зіпсуватися. Книга любить, коли в ній малюють? Ні, не полюбляє. Вона стає некрасивою і непривабливою. Чи можна олівець або ручку закладати у книгу? Звичайно, ні. А чому? Вона також може зіпсуватися і розклеїтися. Чи любить книга, коли її складають на поличку? Так, звичайно, любить. Книга полюбляє, коли її беруть чистими рученятами? Так, звичайно. А чи полюбляє книга, коли загинають сторінки? Ні, не полюбляє, тому що сторінки можуть порватися. Чи полюбляє книга закладки? Так, звичайно.
Послухайте прислів'я про книгу. Весела книга радість приносить. Діти, чому так кажуть? Тому що веселі оповідання, казки нас розвеселяють, піднімають настрій та розважають. Діти, а якщо книга старенька, обшарпана, розсипається, чи можна її викинути? Ні. А що ж потрібно з нею зробити? Так, її потрібно підклеїти, відремонтувати і навіть іноді кажуть полікувати книгу. І тоді вона ще довго буде нас звеселяти та забавляти.
Діти, тож про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про книгу. А що вчить нас книга? Так, вона вчить нас слухати та розмовляти, робить нас допитливим. Книжка вчить бачити зло та добро, бути чемними, чесними та порівнювати себе з тим чи іншим героєм. Книга вчить нас бути сміливими, сильними, дружними з іншими. Тож читайте з дорослими книжки. І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До побачення, до нових зустрічей!